Що, заправили автівку, і автівка вирушає в дорогу допомагати хлопцям захищати нашу державу.
Автівки – це те, чого нині вкрай потребують захисники. Бути мобільним на фронті майже завжди означає залишитися живим. Допомагає збирати на авто для військових майже з перших днів війни Владислав Калюжний. Спочатку волонтерив сам, згодом зрозумів, що значно більших результатів досягне вкупі з однодумцями.
Всі указателі познімали людей.
Тому через півроку після широкомасштабного вторгнення разом з товаришем заснував благодійний фонд «Допомога людям України».
Я пам'ятаю, десь на десятий день після вторгнення вже сидіти по підвалах, по домівках не було часу, і е, звернувся до мене знайомий військовий, їм потрібна була допомога, там харчування, одяг, ну, все цигарки, ну, таке. І ми, е, це, ну, початок був. Зібрали майже за три дні тридцять тисяч гривень, скупилися в А Т Б, і я поїхав в Новосілку відвозити хлопцям ті речі, які там і фонарики, і павербанки, ну, багато таких необхідних речей. І води, звичайної води навіть не було в них, тому що там в колодязі вода була не питна. І от з цього якраз це був поштовх до моєї волонтерської діяльності. Коли я прохав водія свого, щоб відвіз туди груз, але потім розумію, що я його наражаю на небезпеку, то я сів сам за кермо і тоді поїхав. І це стало для мене таким, знаєте, точкою, будемо так казати, невозврату, що я розумію, що якщо не я, то хто?
Ми, артилеристи з Авдіївського напрямку, хочемо виразити свою благодарність за допомогу нам в придбанні зарядної станції, щоб ми були на зв'язку. Волонтеру Владу Калюжному і благодійному фонду допомоги людям України та Віталію Цибулько, волонтеру фонду. Дякуємо за те, що ви нам допомагаєте.
Бути волонтером – це цілодобово перебувати на зв'язку, жити потребами воїнів, оперативно шукати шляхи реалізації запитів від захисників, а нерідко ризикувати власним життям.
Було таке, що ми збирали за, зараз відкривали на три автівки, і я думав, ми не впораємось. Але було дуже важко, і ми впоралися. І зібрали там, ну, протягом трьох-чотирьох місяців збирали і передавали хлопцям, як би важко не було. Ну, буває таке, що думаю, треба там чотири реба. Це капець, де їх знайти, які безпосередньо реби. Ну, це великі кошти, ще черга, туди дзвониш, там черга на півроку, там на три. Ну, тобто, знаєте, така робота, яка тебе заставляє сконцентруватися і робити все на нашу перемогу, допомагати хлопцям якнайшвидше, тому що ці запити потрібно реалізувати дуже швидко. Немає часу зовсім на те, щоб, знаєте, завтра, через, через півроку. Надо на сьогодні або на вчора.
Часів Яр, Дружківка, Костянтинівка, Курахове – для Владислава Калюжного це не просто назви населених пунктів, це місця, де чекали на його допомогу наші захисники, села та міста, куди він віз очікуваний вантаж попри ворожі обстріли.
Відремонтували автівку, потрібно відганяти.
Крайній раз виконаний запит на дві автівки для дев'яносто третьої бригади. Ремонтували за рахунок зібраних донатів, допомоги бізнесу та аукціонів.
Наразі у нас на ремонті ця автівочка, це хлопців військових наших, не буду казати яких.
Тут потрібно зробити заміну двигуна, тому що робити капітальний ремонт йому недоречно, він виходить в два рази дорожче, ніж просто купити з Європи бушний двигун. Тому долучайтеся. Ще хотів сказати, нам ще військові, нам надають трофеї, і ми відкрили, у нас є аукціон трофеїв Help Your People в телеграм-каналі, ви можете зайти, знайти нас там, так і називається, аукціон трофеїв Help Your People. Там ми два рази на тиждень проводимо аукціони, виставляємо військові якісь артефакти, є деякі колекціонери, які надають свої артефакти, і таким чином збираємо гроші на ремонт, там, на мавіки, на реби і таке інше.
Владислав каже, що на початку Великої війни потужно донатили іноземці. Зараз майже вся допомога сконцентрована всередині країни. Кожен допомагає чим може.
У нас є тут бабуся в селі, яка в'яже шкарпетки і передає нам. Є дівчата, які роблять свічки. Нещодавно до мене київляні звернулися, які запропонували буржуйки хлопцям. Влітку було таке, даже, що звернулися китайці, у них електрокомпанія, і вони нам надали п'ять генераторів, які ми військовим передали. Тобто неочікувано було, але так от дуже було приємно, що нам довіряють.
Подяка тим людям, які були дотичні до збору наших медикаментів для сто чотирнадцятого бату сто десятої бригади. Окрема подяка Владу Калюжному і йому фонду Help People U A. Дуже-дуже велика щира подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Це виходить на всі
Чи будемо ми ходити по рідній землі та жити в рідній країні, залежить від наших захисників. Тому не повинно бути сумнівів, донатити чи ні. Однозначно мусимо допомагати нашим військовим боронити землю від ворогів, каже Владислав. Наразі волонтерська спільнота Запоріжжя у постійній комунікації, обмін інформацією, оголошення зборів, пошук оптимальних за ціною ребів чи мавіків. Волонтери постійно на зв'язку між собою.
Хочу звернутися зараз до власників великого бізнесу з проханням, щоб ви долучилися, побули святим Миколайчиком і зробили нашим військовим подарунок. Це дуже просто. Колективи, які теж підприємців, там, якісь компанії, ви теж можете звернутися, я вам дам запит на РЕБ, або на ремонт автомобіля, або на автівку. Ну, на ваш бюджет і будь-який запит ви зможете зробити і будете святим Миколайчиком і зробите подарунок нашим хлопцям.
Сьогодні в роботі фонду «Допомога людям України» два запити на реби, дрони та лікарські засоби від застуди для захисників на Курахівському напрямку. Владислав звертається до усіх небайдужих надати посильну допомогу. Каже, що можна телефонувати безпосередньо йому, він відкритий до спілкування у будь-який час. З сумом зауважує, найбільший біль волонтера – не встигнути. Всі мають усвідомити, будь-який збір коштів для Зе Се У треба закривати якнайшвидше. На кону найдорожче – життя наших воїнів та існування нашої держави. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.